Якщо б ти побачив двох чоловіків, одного голого, а іншого одягнутого, і коли б зірвав одіж з вбраного і одягнув нагого, чи не вчинив би ти погано? Це зрозуміло кожному. Хіба не чиниш негідно, коли комусь віддаси саме те, що забрав у іншого? Хіба не заслуговуєш на покарання, якщо подаси бодай крихту з того, що вирвав у інших, та ще й називаєш це милостинею? Продовжуємо з вами роздумувати тему милосердя. І сьогодні ми згадаємо про милостиню. Дуже часто люди хочуть бути милосердними за рахунок іншого. Інакше кажучи, люди чинять якесь беззаконство, щось в когось віднімуть, щось кудись заберуть, і потім, прикриваючись добрими милосердними ділами, ніби уділяють милостиню комусь. Я вкраду, щоб тобі зробити добре. Ви знаєте, навіть ми виростали на такому персонажі, як Робін Гуд. Його роблять таким позитивним героєм. А насправді те, чим він займався. Він робив розбої, він грабував. Але казав, що під добрим наміром, з добрими цілями і з доброю метою. Маємо пам'ятати моральний принцип, що мета не виправдовує засобів. Бо для того, щоб наше діло було добрим, щоб воно було справді милосердним, має бути і засоби, і ціль добрими. Тільки тоді справа і наше діло буде добре. Маємо просити цієї ласки у Бога, щоб ми могли уділяти від себе, а ще краще уділяти себе для інших, і це буде справді діло милосердя, а не хотіли брати грань чужими руками, як говорить наше прислів'я. Просімо сьогодні заступництва Пресвятої Богородиці на цю ніч, щоб кожен з нас хотів творити милосердя власними зусиллями, уділяючи не тільки свої блага, але і самого себе. Просімо цієї ласки через заступництво Пресвятої Богородиці. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас і перебуває з вами завжди. Амінь. Спокійної ночі.